Такі, знаєте, питання. Е, от я зараз хочу зачитати, це навіть не питання, таке, знаєте, у нас є дуже багато таких спеціалістів, критиків, талантів, дуже зна... всезнаючих. Так? От він пише: прохання до хору, не перетворюйте службу Божу на концерт, де в деяких місцях спішите, як на змаганнях по пошвидко, швидкомовності, а в інших розтягуєте, повторюєте, і скільки разів що втрачається суть молитви. Аналітик. І знаєте, я щось так підозрюва, що це не владика, і навіть не священник. Бо якби був хоча б священник, і знав би, що в неділю служба Василія Великого, і там дуже великі молитви, і сам спів зовсім. Інакший. Зовсім інакший. для того, щоб довжина того співу була така, щоб священник встиг відчитати молитви. І якщо не вистачило того співу, там Хор співає ще раз, Алелуя, чи там, ще там, і продовжує співати. Тому, друже, ви розказали про свою некомпетентність, але я думаю, що якщо ви це почуєте, то може змінити свою думку, але не знаю, що вона вам, що вона вам дасть. Завдання було розказати, чому ми помиляємося. Я вам кажу, ми не помиляємося, це ви помиляєтеся. І з другої сторони, я не збираюся служити якось так, щоб вам подобалося. Я молюся і служимо ми так з моєю командою, як я вмію і як я хочу. І кожен з вас може приєднатися до нашої служби, а якщо не подобається, інтернет широкий, прошу дуже. Так що мені подобаються ці прийоми, ці спроби маніпуляції. Люди, людина в основному, яка в життю нічого не добилася, нічого не вартує. І вона десь хоче себе реалізувати, я її дуже розумію. Ну і куди вона піде? Де вона себе реалізує, вона ніде не потрібна? І тут церква. Авторитетна структура. О тут можна зробити священникове зауваження. Якщо ти хочеш відчуття власної гідності, ну, піди до мера міста, зроби йому зауваження. Що нема що сказати по місту, Іди там, скажи по Ні, там можу дати поза вуха. А в церкві що? Священник ж не, не буде мене бити? Навіть створити не буде. І тому для того, щоб десь відчути себе, який, хто там важний. Зробити священнику зуваження. Не тільки мені, усім священникам. І я знаю таких священників, і я знаю такі парафії, де люди так захопилися повчанням священника, що нічим не займаються, крім того, як учуть священника, як він має служити, як він має казати, як він має кадити, як він має співати. Такі спеціалісти, що нема ради. Тому кажу вам. Будьте трошки смиренніші. Будьте смиренніші. Бог вас любить, от, от, якими ви є. Але вмійте себе вдосконалювати, піднімайтеся за рахунок власного старання. Ми часто любимо підніматися за рахунок чи його спадіння. Не? Я хочу піднятися, хочу гарно виглядати, але навколо всі нормальні, я взяв всіх. Принизив, принизив, принизив все, того вибив, того, того ще щось. Все, тепер я вами, ви найгірші, а я вами нічого не роблячи, став трохи краще. бо ви всі не здалі. Я вас всіх обрехов, обрехав і все. І тому кажу вам, не піднімайтеся за рахунок чи його спадіння, а піднімайтеся за рахунок власного старання. І це буде правильно. Дякую всім вам, нехай Господь Бог благословить всіх тих, за кого ми сьогодні молимося, наших воїнів за, за всіх. Здоров'я вам, Божого благословення. Всіх, хто нас дивиться, не забуваємо, не забуваємо підписатися. 44% всіх, хто є на нас на каналі, хто нас дивиться, не підписані. Що то є? Непорядок. І під час трансляції не забудьте написати коментар, за кого ми молимося, щоб ви ну, взяли участь у тому. Не забудьте пальчиком тиснути, лайк поставити, тому що по лайках ваших воздасться вам. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!